Христос Воскрес! Я буду читати місце, яке записане в Євангелії від Марка, 16 розділ, із 9 по 14 вірші. Марка, 16 розділ, з 9 вірша. Як воскрес він уранці дня першого в тижні, то з'явився найперше Марії Магдалині, із якої був вигнав 7 демонів. Пішовши, вона повідомила тих, що були з ним, які сумували та плакали. А вони, як почули, що живий він, і вона його бачила, не йняли тому віри. По цьому з'явився він двом із них у постаті іншій в дорозі, як ішли вони на село. А вони, як вернулися, іншим про те сповістили, але не повірено їм. Нарешті він з'явився 11, як сиділи вони при столі, і докоряв їм за недовірство їхнє та твердосердя, що вони не йняли віри тим, хто воскреслого бачив його. До цього місця. І як ми бачимо, День Воскресіння, цей радісний день, який ми сьогодні святкуємо, продовжуємо святкувати, він відзначився певною такою подією, і коли ми читаємо це місце, все це одним словом, якщо назвати, можна сказати, невірство. Просто невірство. Ми бачимо, що коли Марія Магдалина розповідала учням Ісуса про те, що вона бачила воскреслого Ісуса, вони їй не повірили. Коли інші говорили про це, їм також не повірили. В Євангелії від Луки і також в посланні до Коринтян апостол Павло згадує про те, що Ісус являвся також персонально Петрові. І він також говорив це до учнів, і вони не вірили цьому, вони просто не могли в це повірити. І пізніше сам Ісус з'явився перед ними, і коли Він став перед ними, Він також докоряв їм за те, що вони не мали віри в те, в Його Воскресіння. І, здається, так як говорив наш пастор вчора, нам, з нашої точки зору здається, що як можна так не вірити? Чому вони такі були недовірчиві Божим словам і тому, що Ісус говорив ще до своєї смерті, що Він воскресне на третій день. І легко нам з нашої позиції, правда, говорити про них, судити про них, але цікаво, як би ми поводилися, як би ми відреагували на ті чи інші свідчення. І цікаво, що Коли ми читаємо про двох учнів, яким з'явився Ісус, тут йдеться мова про тих учнів, які йшли в Емаус. Цю історію ми можемо прочитати в Євангелії від Івана. І Марко пише такі слова, що він з'явився двом учням у постаті іншій в дорозі. Ісус з'явився у іншій постаті. І, звичайно, ми розуміємо це, тому що два учні, які більше 3 років ходили з Ісусом, вони не могли його просто так не впізнати. Там написано, що їхні очі вони були закриті. Але там говориться не про фізичні очі, тому що вони дуже добре бачили, вони самі йшли цією дорогою, але там говориться про духовні очі. І коли Ісус, Він з'явився у іншій постаті, у незвичній для них постаті, у постаті іншого чоловіка, вони його не впізнали. І впізнали його тільки тоді, коли він вже ламав хліб, коли він сів за ними за стіл і ламав хліб. І уявіть собі оцей пізній вечір, де зібралися вже учні, ми читаємо, що там зібралися учні Ісуса Христа, яким свідчила Марія, яким свідчив Петро про те, що Він з'являвся їм. І свідчили цих двоє учнів, які вже повернулися з Емауса. І написано, що вони їм не вірили. А уявіть собі, якби ми так зібралися, приходять двоє учнів і розповідають: ми бачили Ісуса. І продовжують. Він не виглядав так, як Ісус, він виглядав інакше. Він був іншим чоловіком, він приєднався до нашої подорожі і говорив з нами. Ви знаєте, я би особисто, говорячи про себе, я би також, напевно, не повірив. Як інший Ісус, як виглядав інакше, як говорив іншим голосом, як таке може бути? Про що ви взагалі говорите? Чи ви взагалі при своєму розумі? І в такі речі важко повірити. Коли учні, вони ще зовсім в їхній пам'яті були свіжі оці картини, коли вони бачили, як розпинали Ісуса, як його мучили, як в нього плювали. І коли вони бачили його останні подихи і бачили, як його тіло положили до гробу і поставили там великий камінь. Важко повірити, що він воскрес. Важко в це повірити. І вони в це не вірили. Вони не вірили цим іншим учням. І в нас також сьогодні, в кожного з нас є певний свій образ Ісуса Христа, який є в нашій голові. Якщо, наприклад, я запропоную вам уявити Ісуса Христа, я думаю, що всі ми в нашій уяві маємо цю картинку з ілюстрацій біблійних. Такий Молодий чоловік з бородою, з вусами, в світлій одежі, в основному європейської, чомусь не єврейської, а європейської зовнішності, в нашій уяві виглядає такий Ісус. І коли показати таку картинку, всі скажуть впевнено, це Ісус. Але якщо я покажу вам картинку іншого якогось незнайомого чоловіка, скажемо, ми не знаємо цього чоловіка, це точно не Ісус. І так само учні, вони не могли повірити в це, що це є Ісус. Так само нам часто буває важко повірити в, скажімо, в ті речі, які не вкладаються в нашу голову. У нас є певні чіткі уявлення те, як виглядає Ісус, як Він говорить, як Він діє. Так само, як учнів, які йшли в Емаус. Вони говорили до Ісуса, ми думали, що це Месія, ми думали, що Він відновить Ізраїль, ми думали, що Він відновить наше царювання, Він підніме наш народ. Вони мали оці уявлення, як Він повинен діяти, що Він повинен робити. А сталося зовсім не так. І ви знаєте, що якщо ми подивимося на наше практичне життя, чомусь так є, що Бог практично завжди діє зовсім не так, як ми цього хочемо, як ми цього очікуємо, як ми думаємо собі, як це повинно бути. Подібно до Неємана, коли він прийшов до Єлисея, він говорив, я думав, що цей чоловік, він мене так зустріне, отак і отак, отак це має бути. І так дуже часто ми маємо в своїй голові оці уявлення, як повинен діяти Бог. Він повинен діяти саме отак, отак і отак. А якщо якось інакше, це не Бог. Він не може так діяти. І я впевнений, що учні того часу вони задавали питання, якщо Ісус воскрес, де Він? Чому Він не з'являється всім нам? Чому Він не прийде до Пилата і не скаже, ось тепер ти бачиш, я є цар юдейський. Я не тільки юдейський цар, я цар всієї землі. Чому Він не пішов до первосвящеників, до книжників, до фарисеїв, які його розпинали? Вони задавали ці питання, і ми сьогодні, по сьогоднішній день, ми також задаємо ці питання. І особисто в мене немає чіткої відповіді, чому Ісус не зробив так чи інакше, чому Він не показався людям, не сказав, ось бачите, я дійсно є Син Божий. Але більше того, коли ми читаємо далі цю історію, коли Ісус з'явився іншим учням, там не було Хоми. І коли вже всі, хто бачили Ісуса, вони розповідали Хомі, ми всі бачили Ісуса. Що Він сказав? Поки я свої власні руки не покладу в Його рани, поки я на власні очі його не побачу, я не повірю. Я не повірю. І Пізніше ми читаємо історію, коли Ісус, Він з'явився учням вже в присутності Хоми. Ви знаєте, що Ісус хоче, щоб ми вірували. І Ісус сказав до Хоми такі слова: «Поклади свої руки в мої рани, подивися на мої рани, поклади свої пальці, вклади їх в них. І не будь невіруючий, але будь віруючий». Ісус хоче, щоб ми мали віру в нашому серці. Ісус хоче, щоб ми вірили в Нього, щоб ми вірили в Його воскресіння, щоб ми не тільки чули про те, що Христос воскрес, щоб ми не тільки знали, що Христос воскрес, але щоб ми справді вірили. І віра, вона певним чином відбивається на нашому житті. Про це ми поговоримо трошки пізніше. І потім Ісус говорить до Хоми такі слова, що ти увірував, тому що ти побачив. Ти побачив мене, ти торкнувся до мене своїми руками, і ти увірував. Але блажені ті, що увірували, не бачивши. Блажені ті люди, які не бачили, але повірували. І справді Бог сьогодні хоче від нас, щоб ми вірили навіть в те, що ми не бачимо. Щоб ми вірили, щоб ми довіряли Йому, довіряли Його Слову, навіть якщо воно не зовсім вкладається в нашу голову. Щоб ми довіряли Його словам навіть тоді, коли все інше говорить нам про протилежне, але щоб ми вірили Йому. І справді ми будемо щасливі, ми будемо блажені тоді, коли ми будемо довіряти Ісусу. І Господь хоче, щоб ми вірували в Нього. І я також хотів би нагадати нам ще одну цікаву історію, яка відбулася, коли Ісус з'явився своїм учням біля Тиверіадського моря. Написано, що коли там також були учні Ісуса Христа, вони там є перечислені, між ними був також і Хома, і вони разом пішли ловити рибу. Вони сіли в човен, ловили цілу ніч ловили рибу і нічого не зловили. І над ранок вони побачили чоловіка, який попросив їх, запитався, чи немає в них нічого їсти. Коли вони відповіли, що нічого нема, сказав їм закинути сіті по праву сторону. І коли вони закинули, вони зловили багато риби. І тоді апостол Іван, улюблений учень Ісуса Христа, він говорить: це ж Господь, це ж Господь. Цікаво, що серед всіх тих учнів, які там були, які останні 3,5 роки провели з Ісусом Христом, ніхто не впізнав його голосу, правда? Як так? Ніхто, вони з ним розмовляли, але ніхто його не впізнав його голосу. Як так може бути? І далі 12-й вірш, 21 розділ Євангелія від Івана, 12-й вірш, там написаний такий цікавий вірш. Коли вони вже зібралися біля нього, коли вони побачили оцю рибу і хліб на вогні, на жарі, коли вони стали Біля Ісуса Христа, написано, Ісус каже до учнів: «Ідіть, снідайте». А з учнів ніхто не наважився спитати його, хто ти такий? Бо знали вони, що Господь то. Знаєте, раніше я не міг ніяк зрозуміти цього вірша. Тобто, яка тут логіка? Вони прийшли вже на берег, вони стали біля Ісуса і написаний вірш. Ніхто з них не наважився запитати, хто ти такий. Вони були з ним 3,5 роки. До чого цей вірш? Але знаєте, якщо перед людиною стоїть хтось незнайомий, незнайоме обличчя, тоді це логічно. Коли ми бачимо когось незнайомого, логічне запитання запитати, хто ти? Хто ти? І для мене це єдине пояснення полягає в тому, що перед ними Ісус був також в іншому образі. Він не був в звичному для них образі. Але написано, що всі вони знали, що це Ісус. Їхнє серце, воно знало 100% перед ними Ісус. І коли вони зловили цю рибу, знаєте, в них, як то в народі кажуть, дежавю таке сталося. З нами було вже це. Одного разу ми також цілу ніч ловили рибу. Ми нічого не могли зловити, але Ісус сказав, закиньте сіті з правої сторони, і ми не могли їх витягнути, тому що так багато риби було там. І знову ця історія. І як таке, як то просвітлення в Івана, це ж Господь. Це ж не просто так, це Господь. І всі знали, що це є Ісус. І, ви знаєте, дуже важко вірити тоді, коли Господь говорить до тебе в якійсь незвичній формі. Говорить до тебе так, як ти цього не очікував. Коли Ісус говорить таким чином, на який ти не сподіваєшся. І фарисеї також, і книжники, і первосвященики, вони, як і весь Ізраїль, вони також чекали приходу Месії. Але в їхньому уявленні Месія був зовсім не такий, яким він прийшов. І саме тому вони його відкинули. Вони чекали також Месію. Вони чекали визволителя, вони чекали лідера. Але вони відкинули Ісуса, тому що в їхній уяві він був не такий. Він мав прийти не такий. І дуже часто ми відкидаємо Боже Слово, тому що Бог говорить до нас не так, як ми собі цього очікували. І в Біблії написано, що багато разів і багатьма способами Бог промовляв до людей. І Бог сьогодні так само говорить до кожного з нас багатьма способами. І багато разів до кожного із нас говорив сьогодні Господь. І продовжує говорити. Але як важливо розпізнати цей голос і не відкинути його, тому що я собі не так це уявляв. Як важливо прийняти те, що Господь сьогодні говорить до кожного з нас, до нашого серця. Він використовує сьогодні також різних людей.
Через різні обставини, через різні способи Бог говорить до нас. Одного разу один чоловік розповідав таке свідчення, він говорив про те, що у їх церкві була серйозна потреба в фінансах. На конкретну ціль була потрібна дуже велика сума грошей. І вони про це постили, вони про це молилися, вони просили, щоб Бог дав певним чином ці фінанси. І одного разу перед недільним служінням, коли брати помолилися в своїй кімнаті і вже виходили в зал, до них підійшов один чоловік, темношкірий чоловік, це було в Америці, темношкірий чоловік в звичайній футболці, в кепці, непобритий. І перша, скажімо, думка, яка була в цього чоловіка, який говорив про це, я думав, що це якийсь бомж підійшов і хоче щось попросити. Але він підійшов і сказав до них такі слова: «Сьогодні ви отримаєте від Бога те, що ви просили». І ніхто не придав значення цим словам. Вони сказали: добре, дякуємо, вийшли. Пройшло зібрання, і коли вони зібрали пожертвування, коли вони підрахували ті фінанси, які вони зібрали, виявилось, що вони зібрали саме ту суму, яку вони просили, яка була потрібна для них. Ніхто на це не розраховував, ніхто навіть про це не думав. Але вони зібрали саме ту суму, яку вони хотіли. І цей чоловік відразу тоді згадав цього пророка, який сказав ці слова. І в його уявленні він зовсім не входив в постать пророка, яка була в його голові. Він навіть собі не міг уявити, що Божий пророк може виглядати так. В футболці і в кепці. Що це за пророк? Але коли Бог сказав через нього ці слова, і коли вони отримали це підтвердження, справді Бог говорив через нього. Дуже часто ми легковажно ставимося до тої чи іншої людини, тому що вона не вкладається в наші рамки якогось. Ми не так хотіли би її бачити, не так хотіли би, щоб вона виглядала, не так хотіли би, щоб вона говорила. Але Бог використовує різних людей для того, щоб говорити до нашого серця. І як важливо, щоб почути цей голос Ісуса Христа. І чому це так важливо? Чому Ісус придавав цьому значення? Чому Ісус говорив, щоб Хома вірував в те, що Він воскрес? Тому що це кардинально міняє наше життя.
Ісус заплатив дуже високу ціну. Написано в Біблії, що ми куплені дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа. Ми куплені від нашого марного життя дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа. Ісус нас купив. Він наш Господар і наш Господь. І якщо Він помер, Він нас відкупив, Він помер, і ми є, скажімо, вільні. Але якщо Він воскрес, сьогодні наш Господь, Він живий. І якщо Він нас купив, то ми належимо Йому. І це те, що навчає нас Біблія, те, що навчає нас Боже Слово. Ми не належимо собі, ми куплені кров'ю Ісуса Христа. Дуже дорого куплені. І коли ми приймали водне хрещення, ми давали обітницю Богу і те, що ми помираємо для світу. Це символ нашої смерті і воскресіння для Бога. І в посланні до Римлян апостол Павло, 6 розділ, 4 вірш, пише такі слова. «Отож ми поховані з Ним хрещенням у смерть, щоб як воскрес Христос із мертвих славою Отця, так щоб і ми стали ходити обновлені життя». Сьогодні ми покликані до нового життя, про це вже сьогодні говорили. Ісус, Він живий, і Він покликав нас до нового життя, не до того старого марного життя, яким ми жили, яким ми, можливо, сьогодні продовжуємо жити. В Бога є певна воля для нас, в Бога є певне призначення для нас. І коли ми віруємо в те, що Ісус, Він живий, наші дороги, наше життя, воно міняється. Воно не може залишатися таким, як було. Так само, як з учнями, які йшли в Емаус. В них була якась певна дорога, в них були певні плани, вони йшли в це місто, в це село. І коли вони дізналися про те, що Ісус справді живий, їхні плани вони зовсім помінялися. Вони вернулися назад в Єрусалим, і вони почали розповідати про те, що Ісус справді живий. Вони забули про те, що вони думали до того. Вони залишили ту дорогу, якою вони йшли до того, але вони повернулися в протилежному напрямку. Звідки, куди вони прийшли, вони пішли зовсім іншим шляхом і почали жити зовсім по-іншому. <clears throat> Так само і в нас. Якщо ми дійсно віримо в те, що Ісус, Він є живий, що сьогодні наш Відкупитель, той, хто купив нас, той, хто є нашим Господом і нашим Богом, так як сказав Хома, коли він побачив, що Ісус дійсно живий, він сказав: «Господь мій і Бог мій». А це означає, що це той, чию волю повинні ми виконувати.
Ми вже не належимо собі, але ми повинні знати Його волю. А для того, щоб знати Його волю, ми повинні чути Його голос. І тому як важливо, щоб сьогодні Господь справді допоміг кожному з нас мати відкрите серце і мати щиру віру в нашому серці, що Ісус, Він дійсно є сьогодні живий, що Він говорить до кожного з нас. Нехай Господь допоможе нам завжди чути той Його голос, коли Він до нас промовляє, що ми завжди вміли відрізнити їх від тисячі інших голосів, які сьогодні говорять, що ми завжди своїм серцем могли відрізнити і почути свій голос, що сьогодні Господь говорить до мене. Я би хотів також згадати один приклад Старого Заповіту, коли одного разу Господь сказав до Авраама: «Іди і принеси свого сина мені в жертву». Ви знаєте, запитайте будь-кого сьогодні, будь-якого християнина, чи Бог може сказати такі слова? Думаю, що кожен скаже: ні, Бог не може такого говорити. Бог не може вимагати такого. Але Авраам дуже чітко знав Божий голос. І він знав, що це говорить Господь. Він знав, як говорить Бог. І він знав, що це Він говорить до нього. І тому Авраам був названий другом Божим. Тому Авраам був його другом, тому що він чітко вмів відрізнити його голос. І він був вірним йому. І нехай Господь також нам допоможе сьогодні завжди чути його голос і бути вірними йому у будь-яких обставинах в нашому житті. Амінь.